Шанування, друзі, вітаю вас в цей день, останній день липня 2024 року, 31 липня на календарі, відповідно, середа. Я Олександр Мусієнко, ви на моєму YouTube-каналі, і це традиційний ранковий брифінг для вас тих новин, які я визначаю як актуальні, важливі та варті вашої уваги. І поговоримо ми про те, що українські ракети все частіше почали летіти на територію Росії по їх військових об'єктах, про те, що заявив президент Фінляндії про переговори і про початок переговорів для України. Олександр Стубб зробив заяви, про те, якою зброєю мають оснастити F-16. Знаю, тема важка вже і дуже така, яка починає викликати роздратування зі зрозумілих причин, я розумію вас. І так само про Іран дещо, і про вбивство лідера Хамасу, яке сталося там. Про це і не тільки прямо зараз, але перед цим підпишіться, будь ласка, на мій канал, лайк, дзвіночок, далі ви всі знаєте ваші коментарі, так само, які я дуже вітаю і ціную ваші думки і позиції. Ну і ставайте спонсором для тих, хто бажає підтримати розвиток україномовної аналітики в Ютубі. Отже, оперативно, ви знаєте, що цієї ночі була атака масована дронами. Як зазначає Київська міська військова адміністрація, наймасованіша в 2024 році. Від початку понад 30 було збито. Київ, Київщина летіли сюди. І не тільки. Про результати бойової роботи точно поки що невідомо станом на той час, поки я з вами спілкуюсь, можливо, по ходу буде інформація, тому я неодмінно для вас окреслю цю статистику, яка є, власне кажучи, але відбивалися. Причому, що почалося це з того, що була загроза балістики, дрони летіли із півночі, і з півдня нашої країни, а перед цим була загроза балістики і на Київщині, і буквально от на околицях Києва було чути вибух, який був. Після цього міська військова адміністрація київська сказала, що нічого не було, ППО не працювало і вибуху не було. Ну, мабуть, ті, хто це чув, мабуть, знаєте, ехо якесь було. Ну, от мені дивно взагалі-то, тому що багато медіа написало, що чути було вибух, хто в Києві знаходиться, і кияни його чули в деяких районах. Я думаю, що і ті, хто мене слухає з Києва так само, або з Київщини, ви теж підтвердите, що ви чули, але чомусь немає. Ну, якщо будуть якісь деталі, я вам неодмінно повідомлю. Я не буду спростовувати того, що звук вибуху був. Власне кажучи, що це було в момент повітряної тривоги, можна констатувати, що я так само чув, як і багато інших киян. І що то було, з'ясуємо і Я вам неодмінно розповім, якщо така інформація буде, і про це можна буде розповісти. Але вибух був. А після цього були польоти шахедів, і після цього їх збиття, зліт Ту-95, вони намагалися і робили намір фактично запуску ракет, але цього не відбулося. Ну, тобто, очевидно і очікувано. Вчора я вам на брифінгу про це говорив, що варто очікувати найближчі дні якраз масованих ракетних атак з боку ворога. Тому тут нічого неочікуваного, на жаль. І наші сили ППО так само готуються, збивають мобільні групи, засоби протиповітряної оборони, зенітно-ракетні комплекси, всі на поготові для того, щоб протидіяти. Тому що ворог біснується, вони дуже незадоволені, бо ось і цієї ночі інформація, яку офіційно подає Росія, що начебто вони збили 19 безпілотників, які летіли на територію Росії, і один над окупованим Кримом. І серед інших збили ракету «Нептун», як вони зазначають, МД, модифікована. Тобто, очевидно, що «Нептуни» почали все частіше літати. Вчора теж була інформація, що, мовляв, збили. І це дуже добре, тому що українська ракетна програма в дії. Як і говорив президент України Володимир Зеленський нещодавно, що скоро ми це побачимо. Ну от зараз я думаю і вірю, що саме цей момент ми і спостерігаємо. Тобто, фактично ці ракети вже летять. І це дуже добре, тому що чим комбінованіша атака, чим більше різних засобів залучено для того, щоб атакувати ворога, тим складніше йому перехоплювати і тим більше це навантажує систему ППО, перевантажує, робить складнішими для збиття і перехоплення цих цілей, які летять по ворожій території. А там так само відбувалися вчора цікаві речі, тому що в Єкатеринбурзі була величезна пожежа і горів завод «Автоматика», в тому числі який залучений і перебуває в ланцюжку військово-промислового комплексу Росії. Так само на півдні Росії горіло підприємство, де складають дрони і виробляють їх, тому що це теж питання і виклик. Ну, російська пропаганда подає слова міністра оборони Росії Білоусова, що Росія виробляє зараз 4 тисячі дронів на добу. Це те, що вони про що говорять офіційно, принаймні, що намагаються донести. Ясна річ, я би тут не виключав і не знімав питання свідомої пропаганди. Ми прекрасно розуміємо, чому ворог хоче перебільшувати свої можливості для того, щоб спробувати і деморалізувати, і залякати нас, зокрема. Ну, але разом з тим, ось такі цифри вони подають. Ми прекрасно розуміємо, що дрони, які застосовує Росія, це так само виклики, це так само ризики. Вони їх активно застосовують на фронті. Безумовно, нам з цим треба боротися. І, звичайно, найкращий спосіб боротьби – це знищувати дистанційно на території Росії. Тому що таким чином Росії демонструють наші спроможності, і там мешканцям на болотах демонструють наші спроможності. По-друге, ми не даємо їх фактично транспортувати, перемістити до фронту і використати тут, що становить більше ризиків. Ну і по-третє, завжди момент, ну і по-третє, це просто знищення, скажімо так, всієї лінії, яка залучена до виробництва. Ну і ворог біснується ще й через те, що вони пропустили серйозний удар, адже за повідомленням української розвідки, представника розвідки Андрія Юсова, воєнної розвідки, на Оленьї, на аеродромі Оленія був пошкоджений не один літак, а два Ту-22 М3. Тому, власне кажучи, відновлення бортів займе кілька місяців, а то й більше. Ну так, це складна специфіка відновлення. Я вам скажу, що А-50 літак, який був пошкоджений в свій час в Білорусі дроном, він був помічений, він був пошкоджений у 2022 році, ось ця його антенна, це літак ДРЛВ, дальнього радіолокаційного виявлення, який веде розвідку і потім коригування цілей для своєї авіації. Так от, він був пошкоджений у 2022-му, а через 6-7 місяців він стояв на Таганрозькому заводі, де його ремонтували, куди так само летіли українські дрони і атакували це підприємство. І він там стояв ще на ремонті. І не було видно ще закінчення безпосереднього ремонту цього літака. Тобто, уявіть собі, хоча пошкодження там були завдані від FPV-дрона, і, ну, я подумаю, ви пам'ятаєте цей епізод, ще коли літаки ДРЛВ в 2022-му літали в небі на територію Білорусі, вони тоді, в принципі, і безпосередньо там залишалися. Ну, а, до речі, в небі над Білоруссю цієї ночі був зафіксований шахед, знову ж таки, моніторинговими групами. З Барановичів Росія, вибачте, Білорусь піднімала свою авіацію на перехоплення, можливе, так само. Ну, цікава річ, я думаю, що це індикатор того, що, мовляв, знаєте, недооцінка загрози. Мовляв, ну, Білорусь чому піднімає, тому що вони начебто не при справах, вони нічого до цього не мають і так далі, щоб приспати пильність. А насправді ситуація в тому, що, я думаю, Лукашенко і Путін домовилися, що з метою обходження українських мобільних груп, систем ППО, вони знову таки будуть використовувати територію Білорусі для того, щоб шахеди залітали звідти, власне кажучи. Я думаю, що в цьому причина, а на сьогоднішній день, а не в тому, щоб там сигнали якісь Білорусі посилати. Ні, насправді це просто така гра. А Лукашенко, в свою чергу, піднімає винищувачі для того, щоб всім показати, та ні, я тут ні до чого, начебто, ми вже нічого не робимо, з Білорусі не варто нічого чекати, все нормально і взагалі це ледь не загроза самій Білорусі. Але я думаю, що це абсолютно скоординовані і сплановані дії, що просто так це стільки разів бути не могло. Абсолютно просто Росія намагається залітати, використовуючи можливості для того, щоб обійти наші системи ППО і придумати щось нове і більш ефективніше в атаці, як вони вважають. Такі на сьогоднішній день можуть бути наміри ворога. Тим часом шахеди, і не тільки шахеди, а й ворожі ракети зможуть перехоплювати F-16, літаки, яких ми дуже сильно чекаємо. Дуже вже набило оскому, я розумію, і вже скільки можна говорити про їхнє прибуття, скільки можна писати в західних медіа. Зрештою, нам би всім хотілося, аби вони вже діяли в українському небі. Але ось Wall Street Journal вслід, тому що це вже третя публікація тільки за цей тиждень. Вашингтон Пост писав про кількість літаків, які можуть прибути, і місії, які вони будуть виконувати. Нью-Йорк Таймс так само. І тепер безпосередньо написала Wall Street Journal, що літаки будуть озброєні американськими ракетами AGM-88 HARM. Це протирадіолокаційна ракета. Зараз вони запускаються, як правило, з літаків МіГ-29 повітряних сил, Збройних сил. Вони спрямовані на ураження систем ППО ворога, а саме радарів. Так само будуть ракети класу повітря-повітря, високоточні комплекти наведення для бомб, ймовірно, по типу JDAM, тобто це керовані авіабомби, і бомби малого діаметру. Цю зброю можна буде застосовувати і на території Росії у відповідь на атаки звідти. Ну, хороші сигнали. Зрештою, що ця зброя буде, немає жодної інформації, на жаль, про ракети JASSM дальністю до 500 кілометрів, ракета повітря-земля, яка складна для перехоплення і, ну, скажімо так, достатньо серйозно підкріпила би наші можливості з точки зору нанесення ударів по наземних об'єктах ворога. Поки що про неї не йдеться, але сподіваюсь, в майбутньому. Загалом буде, ну, застосовано фактично три етапи таких, скоріш за все. Спочатку літаки будуть діяти, будуть злітати, вочевидь, з Румунії, звідти з аеродромів, будуть діяти як системи ППО, збивати російські ракети, можливо, дрони. Далі поступово вони будуть застосовуватися, я думаю, що почнеться поступово на півдні, наносити удари ракетами ХАРМ по радарах, працювати, ворожих виносити їхні ППО. Я думаю, що будуть працювати каби, ракети, бомби Джейдам, вони доволі таки нищівні по об'єктах ворога. І далі вже на третьому етапі ми будемо бачити це безпосередньо боротьбу з носіями кабів ближче до лінії фронту. Але поки стадія протиповітряної оборони буде, це дасть можливість, вочевидь, українським силам оборони дещо перемістити зенітно-ракетні комплекси з заходу ближче до центру і сходу. В будь-якому випадку це буде посилення для нас, але безумовно, що та швидкість постачання, яка є, вона кардинально не змінить ситуацію. Одначе вона точно посилить нашу оборону, це точно можна сказати, це підсилення для повітряних сил. Навіть таке воно зараз дуже потрібно, тому що, ну, давайте говорити відверто, звідки нам брати літаки, запасні частини і продовжувати. Поляки нам допомогли з мігами 29-ми і продовжується ресурс, можливості, вони літають. І наші пілоти великі молодці, що вони в таких складних умовах витискають все і роблять надважливі результати, потрібні такі для нас. Але, звичайно, всьому є межа, і це потрібно оновлювати, і тут потрібні літаки F-16, які стануть в нагоді. І сподіваюся, що зрештою ми вже побачимо бойові машини, ну, найближчі тижні, принаймні літо, як було обіцяно, залишився один місяць цього літа. Тому тут уже очевидно. Тому що російські партнери, вони не сплять. От, наприклад, вже помічено було північно-корейський протитанковий ракетний комплекс «Бульса-4», і про це пишуть українські військові канали. Машину виявили з дрона на одній із ділянок фронту. «Булсай-4» – це самохідний комплекс, він північно-корейський, який може вражати цілі на відстані більше 10 кілометрів. Ну, він несе до 8 керованих ракет, які ціляться у верхню частину броні танка, де є вона найтонша. Ну, от, власне кажучи, є таке посилення для Росії. Бачите, що Росія сама не здатна себе забезпечити в повній мірі. Тому це, до речі, питання і до того, що Нам теж дуже потрібні союзники, партнери, які будуть постачати зброю, оскільки нам теж треба її виробляти самостійно. І це завдання ніхто не знімав, що Україна має збільшувати свою обороноздатність, що я ще до повномасштабного вторгнення говорив в українських медіа і продовжую говорити, що оборонно-промисловий комплекс має бути локомотивом української економіки. Це високотехнологічна інноваційна галузь, яка потягне за собою решту суміжних галузей і дасть кумулятивний позитивний ефект для економіки, для промислового комплексу держави, для бюджету та для всіх, і для оборонки. Тому, але нам потрібні і партнери, бо Росія не може самостійно себе забезпечити в цій війні, їхні втрати є дуже великими, і тому вони звертаються по допомогу. І нам вона так само потрібна. Тим часом, наприклад, от президент Фінляндії Олександр Стубб, він сказав в інтерв'ю Le Monde, французькому виданню, що Україна зараз в кращій позиції, ніж кілька місяців тому. Я теж погоджуюсь, що забезпечення наше однозначно краще по зброї, снарядах, боєприпасах і по людях, тому що мобілізація триває і проходять навчання додаткові. Нью-Йорк Таймс написало, що з посиланням на свої джерела, на неназваних військових експертів, які начебто знайомі із цифрою, що близько 30 тисяч на місяць з травня. І це в 3-4 рази переважає кількість мобілізованих на місяць взимку. Ну, така дається статистика. Тобто з травня 30 тисяч щомісяця. Ну, от можна сказати, що якщо вірити цій статистиці, то 90 тисяч. Зрозуміло, що це поступовий процес, оскільки це і процес навчання, це процес подальшого розподілу бригади. Але, ну, скажімо так, можна сказати, що на вересень-жовтень, особливо на початок жовтня, буде достатньо серйозне підсилення, якщо ще врахувати постачання озброєння, достатньо серйозне. І от Стубб говорить, що Україна забезпечена необхідним обладнанням та бюджетами для підтримки своїх позицій. Знаходимося в тій ситуації, яка і зараз вона краще, ніж була навесні, зрозуміло, російського прориву немає. Путін думав, що Захід втомиться від війни, він думав, що може дочекатися американських виборів, але не правий. І тому саме Стубб уже каже, що Україна вже, мовляв, у сильній позиції. Ну, це така... І зазначив, що треба думати про початок перемовин. При цьому тут є дуже цікавий нюанс. Стубб далі говорить, що Україні потрібно гарантії безпеки, допомогти потрібно Україні через двосторонні угоди і шлях до НАТО, і, звісно, до Європейського Союзу, каже Стубб, причому шлях до НАТО можливий, а до Європейського Союзу, звісно. Ось такі формулювання. І він каже, що головна умова України виведення російських військ з окупованих територій не може бути висунуто як обов'язкова для початку перемовин. При цьому він виступає за підтримку міжнародного права, за повагу до територіальної цілісності, суверенітету і статуту ООН. Цікаве насправді формулювання, оскільки, якщо ми подивимося, воно є таким, що, ну, скажімо так, Україна продовжує бойові дії, стримує ворога, знищує, десь проводить локальні контратаки, ще більше покращує ситуацію, забезпечує сильну сторону для перемовин і в цей же час шукають контактів для початку перемовин, приблизно так. Тобто не обов'язково, що говорить Стубб, що перемовини можуть починатися, вочевидь, навіть коли йдуть бойові дії, і не обов'язково виведення російських військ при цьому, тобто сильну позицію можна продовжувати і забезпечувати надалі, що треба цей процес починати. Ну, я скажу, і він при цьому каже, що це не означає, що потрібно йти на поступки, але процес треба починати. Ось така позиція, вона від одного із вірних відданих союзників регіоні Північної Європи Фінляндії звучить теж як таке певне підштовхування до роздумів про те, що перемовини треба наближати. Це говорить про тренди і тенденції, які є. Але український план при цьому він так само передбачає, ми не заперечуємо, і президент України говорив в своєму інтерв'ю, що не заперечуємо проти перемовин. Але ж є певні речі, яких ми прагнемо досягти. Перемовини не самоціль. Самоціль досягти відновлення норм міжнародного права, порушеного суверенітету і територіальної цілісності для нашої держави. Це можливо зробити і військовим, і дипломатичним шляхом, але в першу чергу зараз військовим. Через стримування ворога і через нанесення йому дуже болючих ударів і на полі бою, і, зокрема, на території Росії. Але є ось такі тенденції насправді. Ну і дуже цікавий звіт вийшов, Business Insider його подає, документ, який було опубліковано двопартійною комісією Конгресу, про те, що у гіпотетичній війні з Китаєм Пентагон може вичерпати свої боєприпаси протягом 3-4 тижнів, і загалом у США недостатньо зброї, щоб стримати та відбити початкове вторгнення з боку таких держав, як Китай. Що потрібно більше боєприпасів, промислове виробництво США недостатнє для забезпечення оснащення технологій та боєприпасів, необхідних сьогодні, не говорячи вже про вимоги про конфлікт між великими державами. У розпал бойових дій Скажімо, і тут далі йдеться, що у розпал бойових дій на Сході України Росія за 2 дні витратила більше боєприпасів, ніж має на складі вся британська армія. І доповідь завершується закликом посилювати військову промисловість та озброюватися. Двопартійний заклик до зброї терміново необхідний, щоб Сполучені Штати могли здійснити серйозні зміни та значні інвестиції, а не чекати наступного Перл-Харбора або 11 вересня. Тенденції і тренди правильні для нас, тому що таким чином Конгрес заохочує і закликає збільшити інвестиції, збільшити виробництво зброї. І в тому числі це добре, тому що ця ж зброя, вона буде постачатися і до України, зокрема. Це не тільки для... Тобто в будь-якому випадку розвиток оборонки – це позитивно зараз для нас, і це позитивний тренд, який буде означати, що Сполучені Штати на майбутнє будуть спроможні і будуть мати чим нас забезпечувати і постачати. Тому що дійсно виклики є значні, і, звичайно, що інвестиції і оборонна промисловість України, і Європи, і США має працювати на те, щоб гарантувати безпеку нашу, в першу чергу, України для нас, це перше чергове, ну і для НАТО, для Заходу так само. А тому це важливий момент. Ну і Ізраїль завдав удару по Лівану, і внаслідок удару військово-повітряних сил цієї країни по Бейруту було вбито одного з високопоставлених учасників Хезболи Хаджі Махсана. Так само цієї ночі сталася ще одна подія, тому що 30 липня відбувалась інавгурація новообраного президента Ірану і Пезешкіана. До речі, в кабінеті Пезешкіана буде багато людей, які працювали із минулим міністром закордонних справ Заріфом, і не тільки, і ще Хатамі. Це люди, які виступали за зближення з Заходом і за угоду, вони підтримували ядерну угоду. Міністром закордонних справ стане людина, яка в якості, в статусі заступника міністра закордонних справ раніше вела перемовини з адміністрацією ще тоді Барака Обами про ядерну угоду. Тобто явний поворот спостерігається поступовий на Захід. Більше того, Пезешкіан в своїй промові він зазначив про те, що готовий до відновлення діалогу і зміни парадигми відносин з Заходом. Але от сталася така річ, що голову політбюро Хамаса Ісмаїла Ханію вбили в Тегерані. Якраз в цей час він був там присутній на інавгурації. Ну, а є інформація про те, що ракета чітко поцілила і загинув ще його охоронець. Тобто, фактично можна сказати, що вороги Ізраїлю які причетні до терористичних атак, ось вони так гинуть. Що, ну, скажімо так, говорить про те, що невідомо як і коли можуть відновитися перемовини тепер між Хамасом і Ізраїлем, і як це буде відбуватися, до чого закликають Сполучені Штати і не тільки, і говорить про принципову рішучу позицію Ізраїлю, як би там не було, яка ось все ж таки в тому, що треба боротися з ворогами. Тому що я не виключаю, що саме вони можуть за цим стояти. Принаймні багато хто про це пише, говорить, і це, звичайно, виглядає ще як підстава для Пезешкіана, який хоче налагодити відносини із Заходом. І тут є позиція Ізраїлю ще, вони, скажімо так, діють на території Тегерану. Ну, цікаво буде простежити взагалі за подальшим розвитком подій, як буде розвиватися намагання Ірану вийти на перемовини з Заходом, і чи це буде означати, що найважливіше для нас, зменшення співпраці з Росією. Тобто ми повинні бути зацікавлені, як в древній мудрості військово-стратегічній, розбивати альянси ворога і збільшувати наші альянси. Ось це дуже важливо. Ну а Ізраїль, бачите, сильно, сильно, потужно і боротьба за виживання, незважаючи ні на що. Це теж цікавий приклад, багато чого нам можна вчитися. Дякую, бережіть себе і слава Україні!